Хотіла ще поговорити про ось такий аспект. Взагалі, тридцятиденне припинення вогню. Що це дасть Україні, що це дасть Росії і що це дасть взагалі оцьому переговорному процесу? Ну, тобто, не йдеться про те, що припинення вогню і умовно, поки його хтось не порушить. Да? А, а от саме цей тридцятиденний термін. Для чого, для чого ось саме він був визначений? Як ви вважаєте, пане Олексію?
Ну, перш за все, ну, от щойно, в принципі, навіть Олег е, формулював е, позицію, що сторони мають показати зближення. Да? А після дійсно перепалки в овальному кабінеті Білого дому стало зрозумілим, що м, Україна не відійде зі своїх принципових позицій відносно гарантій безпеки. Ну, тобто, під, комусь це подобається слово гарантії безпеки, комусь не подобається. Умовно кажучи, ми маємо розуміти, що це таке. Це напрацювання комплексу інструментів, щоб забезпечити наступний ненапад Російської Федерації. Це, да, правильно.
І поки що досі ми деталей про це не знаємо.
Тобто це може бути симетричні заходи, наприклад, там мілітаризація, миротворчий контингент і так далі. Асиметричні, це, наприклад, та сама угода про ресурси і долучення інших інвесторів, це Саудівська Аравія, це Емірати і так далі, і тому подібне, яке через економічну складову також буде забезпечувати певну асиметричні гарантії безпеки.